Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Ми тільки що з Олежиком проснулися. Ну, верніше, я ще в 7 годин встала. Без чогось 7 погодувала Олежика і лягла біля нього трошки доспала. А це вже це чудо вона проснулася. Мамин малий посміхунчик. Зараз його передіну і підемо підкорювати цей день. Да? У нас сьогодні малися 7:30 вимкнути світло, але ще до цих пір світло є, так що надіюся, що буде сьогодні у нас світло. Бо бабуся там задумала пиріжечки, да? У мене сьогодні там доставочка на цілий день. Так що Олежик буде з бабусею. Буде бабуську строїти. Да? Буде бабусю командувати сьогодні. Надіюся, що у нього сьогодні день заладиться. Він сьогодні в настрої проснувся, значить все повинно сьогодні у нього бути окей. Ну що, передіваємося, йдемо в прихожу. Чи ні? Ой ти, крутілочка мамина. Вирішила зранку обійти по березі, бо десь вчора одної курки вечором не дорахувалися. Подивилася її у цьому гаражі, під машиною, там в ямі, то не було її. Мама випустила курей сьогодні вже вранці, то думали, мене десь там у старих курей ночувала, також немає. Хочу подивитися по березі, можливо, десь або лис, або якийсь кобець чи собака десь затягли її, порвали, таке також може бути. Я собі обійду, подивитися тут по березі, чи немає ніде пір'я. У нас таке сьогодні холодне. Руки так мерзнуть, що капець. Дивилась вчора, то нам обіцяють на середу на ніч, якщо не помиляюся, дощ зі снігом уже. І тут все чисто. Нема нічого. Ні пір'я. Так годуєш, годуєш, і десь воно пропадає. Кажу мамі, кажу, як півень пропаде, також жалко, там можна якийсь чи холодець, чи на якийсь суп пустити. А курка це ж яйце. Нема, воно курі гребуться там. Я нарешті помила оцього бака, ну, ящичка, чи як воно там правильно, для білизни, для стірки буде на грязну. А то мені ще подарували його в серпні на день народження. І він був такий запах хімози, що я поставила, щоб він трошки вивітрився. Тут під хатою стояв. Якось думаю, помию, помию. І ніяк не доходили руки. То вже сьогодні вранці, думаю, поки ще вдома, то помила гарно шампунькою. То вже воно навіть можна було би шампунь мити, воно вже вивітрилось так, що ой-ой-ой. І дощами промило його, і все. Так що у нас буде ящичок для білизни грязної.
Мама буде зараз квасити капусту. Та я пішла, взяла ось морковки. Бистренько натру її, начищу та буду їхати. Все, їду я працювати. Дала Олежику ліки вранці, бабуся дасть через півгодинки йому ще супчику, та й будуть на хазяйстві вдвох. Приїхала я вже на погрузочку, там хлопці-грузчики загружають машину дровами і буду доставляти. Ще графіку, не графіку, а маршруту ще свого поки на сьогодні не знаю. Для мене оце такі поїздки, це що дрова перевожу, як типа відпочинок, перезагрузка і морально, і фізично. Бо, ну, зараз тільки в суботу або неділю вожу, якщо брат машину не забирає. Літом якось було трішки легше, бо я могла там і на тижні возити, там на вихідних. Літо те, що ми з Олежиком могли трошки частіше на вулиці були, не то, що не частіше, а ми кожен день на вулицю виходили, там могли бути і півдня на вулиці сидіти. Зараз в хаті він, ну, там виходить на якісь півгодинки на вулицю, йому цього, мені здається, мало, але він, правда, він замерзає, ми йдемо трошки раніше в хату. І в нього цієї енергії багато, він то буває капризує, що йому, ну, то приходиться мені там його носити, все, а так дуже воно втомлює. Так що такі дні, якщо десь є куди щось доставка, особливо це як дрова перевожу, це для мене типу як ковток свіжого повітря. Так що сьогодні в мене, можна сказати, вихідний. Розслабон. Всім привіт! Вчора вже відео не дознімала, бо до хати тільки приїхала, мабуть, годин 11 вечора, обламала ще машиною, то мене брат з кумом до хати притягли сюди. Зразу думали, що акумулятор, а оказалось, там щось, якась проблема з мотором, що потрібно буде його перебирати і справляти. Так що вчора така поїздка в мене якась трешова була. В одному місці забуксувала, А вже вечором поїхала, не думала, я не хотіла їхати. Якась така чуйка була, що лучше не їхати серед ночі. Але думаю, ладно, поїду. Як ніяка якась буде копійка, щоб малому на суміш буде. І трошечки така ситуація вийшла. То Олежик що таке кіпішував, каже, мама вечором, плакав, хникав. Я до хати приїхала, знаєш, було десь годин 11. Мама вже його спатки положила, але він мене не було, не міг ніяк заснути. Я приїхала, він зразу мене не признавав, казав, що ти така, що ти прийшла. Але тоді цілу ніч спав і цілу ніч до мене тулився, повертав головешку, щоб я його цьомкала і все. Тільки тако під ранок, тако більш-менш крепше заснув. Не може він ніяк без мами, да? Зараз піду готувати нам сніданочок. Олешки супчик нагрію, собі там кавки треба зробити, бо дуже хочу спати. Що ти не подобається? Мама сьогодні буде з тобою цілий день. Да, ти щасливий, що мама з тобою буде. Ладно, пішла готувати Олежику сніданок. Мій і Олешковий сніданок. В Олежика суп гречаний. Ще йому поїсть супчик і дам тоді йому закусити на закусочку йогурт на десерт. А в мене морквочка по-корейськи, багет, кава з молоком. І вчора, поки я була, возила дрова, бабуся спекла струдель з маком, і струдель з яблуками свіжими, і слива свіжа. Дуже-дуже смачний. Взагалі, бабусі нашої дуже смачна випічка. Да, чувак? Смачна бабуська випічка? Смачна. Зараз будемо гамкати. У Олежика це вже другий сніданок, а в мене перший. Зараз наберу ячменю, щоб змолоти, щоб було що на вечір, щоб на ранок було що запарити. Бо сьогодні нас у 3 години вимикають світло і до 7 не буде. Бо коли йти в 7 годин молоти, то дуже пізно будемо запарювати. А так буде на вечір попоралися і є що запарити. Ще трішки набрала. Зараз поставлю молотися і ще доберу. Вже насипала млинок, мішка повісила, так що буду вмикати.
Змолола я мішок ячменю. Ще трошки. Получилося трошки більше, як мішок дерті. Мама вирішила, що ми мало зібрали насіння майорів, то попросила, щоб я ще дорвала. Зараз оце дорву і хочу тут повиривати вже все, щоб у нас була клумба чистенька. Ось така жменячка квітів на насіння в нас вийшло. У мене ще є хвилин 30 до вимкнення світла. Зараз бистренько зроблю сухариків солоденьких. Я вже поставила розігрівати духовочку. Зараз наріжу струдлів. Десь товщиною як палець сантиметр тако. Положу на дечку і поставлю в духовку підсушити. Потім получаються такі смачні домашні сухарики. Трішки буде з маком і трішки буде яблуко із сливкою. Я так роблю і з рогалики, як мама пече, цих дріжджових, з пиріжечків. Получаються дуже смачні. Я вже дечко застелила пергаментом і зараз одним шаром викладу нарізані струдлі. І поставлю в духовку, щоб вони піджарилися з обох сторін. Одна сторона десь хвилин 7, плюс-мінус так буде піджарюватися. Потім перейду на другу сторону і також хвилин 5-7 і будуть готові. І свіжого струдля треба трошечки довше, мабуть, піджарювати, бо коли я робила струдель, був у мене струдель, пиріжки були там по декілька днів, вони трошки швидше висихають. А так все одно виходить смачно. Ось такі сухарики в мене вийшли. Зараз схолонуть, можна спакувати їх у кульочок і смакувати. Вимкнули вже у нас світло.
То ось набрала ось дровець, підкину ще в грубку та буду сидіти з Олежиком в хаті. Гарбузи вже розібрала на вечір свиням, соломки принесла, яйка пособирала. Так що будемо в хаті грітися. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.